Футбольний сезон для аматорських колективів області завершили матчем за Суперкубок Закарпаття на честь воїнів Збройних сил України. Це вже 26-й такий поєдинок за всю історію Суперкубка. У поєдинку зустрілися чинний чемпіон і володар Кубка краю Виноградівський «Севлюш» та срібний призер чемпіонату «Медея» з Оноківської територіальної громади. Перед футбольною зустріччю капітани команд поклали квіти до пам'ятника заслуженого майстра спорту, залізного капітана київського «Динамо» Василя Турянчика. Саме його іменем названий стадіон місцевої спортивної школи, де й відбувся матч. Власне, гра видалася безкомпромісною, утім до перерви відзначалися тільки севлюшці. Уже на сьомій хвилині Адріан Пуканич відкрив рахунок. А на 25-й Михайло Чедрик подвоїв результат. 2-0 за виноградівцями. Після завершення першого тайму уболівальники активно ділилися враженнями.
З дитячих років болівав за футбол. Гра дуже прекрасна. Севлюш все славився командами. Ну, Онок, то їх земляки рядом, поруч, яка от, ну, у мене родичка з Онок, <laughs> Марійка, може, вона побачить сьогодні. Дуже приємно бачити футбол, дуже гарно організовано, церемонія відкриття. Приємно.
Особливо піднесений настрій панував серед уболівальниць Севлюша.
Ну, дуже гарно, задоволені. 2-0 – то дуже гарний результат. Ми вболіваємо за ФК «Севлюш».
Я як мама гравців ФК «Севлюш» дуже вболіваю сьогодні за цю гру. І я думаю, що в нас будуть усмішки на устах по закінченню цього матчу.
Пуки в нас взагалі зірка, ракета теж. І ФК «Севлюш» найкращі.
І виноградівська команда не підвела своїх шанувальниць та шанувальників. Хоч Медея на 63-й хвилині скоротила відставання в рахунку зусиллями Віталія Медведєва. Усе ж остаточну крапку в зустрічі поставив Михайло Чедрик. Він замкнув на куті воріт ідеальний пас від Адріана Пуканича. 3-1, і Севлюш визмагав усі чотири кубки в сезоні, беручи до уваги й перемогу в зимовій першості.
Наша команда пройшла на хорошому рівні, адже ми грали і в фіналі Кубка, завоювали друге місце, грали суперкубок, але трошечки нам не вистачає тої майстерності, яка є в Виноградова. Я би хотів цю команду привітати із її чотирма кубками, які вони цього року завоювали, побажати їм успіхів на дальшому і не забувати, що в них є суперник, така як Медея, яка буде працювати, буде старатися, буде робити.
Ну, в принципі, По-перше, приємно, що здобули перемогу в Суперкубку. По-друге, приємно, що зіграли на стадіоні такого легендарного гравця, який названий в честь нього. Так що, в принципі, ми задоволені і одним, і другим.
Після поєдинку відбулася церемонія нагородження. Її вінцем стало вручення Кубка Севлюшу. Виноградівці вже вшосте стали володарями Суперкубка Закарпаття.